Сьогодні рубрика «Кава з корицею» на моєму каналі буде в гостях у Юлії. Вона власниця тур-агенції у Варшаві. І я тут прямо в самому ядрі міста зараз буду пити кавусю і розкажу вам всі лайфхаки, вивідаю про вигідні, класні подорожі. Якщо теж любиш подорожувати, одразу став лайк, наливай каву і знайомся. Привіт, мені дуже приємно пити саме каву з такої чашечки, яка в кольорі удачі на червень двадцять п'ятого року. Оце підготовка.
Супер.
<laughs> Давай знайомитися. Розкажи е, трошки більше про ідею турагенції, хто ти, звідки. Всім цікаво.
Мене звати Юлія Жолтишева, я власниця наразі турагенції ікс о Варшава в самому центрі Варшави. Була в мене турагенція до цього в Харкові, і вже шістнадцять років я працюю в туризмі. Зараз відкрила турагенцію в Варшаві, тому що дуже багато українців потребують українського сервісу в туризмі, тож вирішила з цим допомогти.
<laughs> Супер. Це насправді ми завжди ж звикли до якогось свого типу поведінки, типу спілкування з турагентом. Ну, але я хочу, щоб ми сьогодні ще розказали секретики, як можна і без турагенції зрозуміти трошки більше сферу туризму, коли вдаліше подорожувати. Тому давай одразу до діла.
Так.
В першу чергу точно є е, такі періоди, в які можна зловити вигідні ціни для подорожей. Який, який це час в році, коли дивитись?
А,
Тому що тільки хоч кудись поїхати, все, ціни космічні. Потім ти дивишся, вони падають, а в тебе вже відпустка завершується. Коли?
так. Ну, по-перше, хочу сказати, що для турагента очевидні речі, для інших людей це неочевидні, неочевидні речі, тому що найвищі ціни зазвичай це в липні і серпні, коли всі подорожують і беруть відпустки.
Ну і канікули.
Так, і канікули у дітей, звісно. А е, найнижчі ціни можна очікувати. По-перше, це друга половина січня, коли е, закінчуються новорічні свята. А потім це е, квітень, перша половина квітня, десь до двадцятих чисел. Потім це друга половина травня, коли закінчуються травневі свята.
І всі здають екзамени, випускні.
Так, і всі готуються до екзаменів.
О, клас!
Потім це період, коли кінець серпня, початок вересня, всі готуються до нового навчального року, і навіть не тільки школяри та студенти. У всіх є якийсь такий певний етап переходу в новий навчальний рік.
<laughs> Ну так.
І Також є провальний період по цінам, коли найнижчі ціни – це кінець листопада та перша половина грудня. Бо зазвичай закінчується рік і ще не почались, звісно, католицькі всі свята, новорічні свята, тому
А це період розпродажів. До речі, можна на шопінг так літати кудись, так?
так, і період розпродажів, і дуже-дуже вигідні ціни на тури і на квитки можна знайти.
До речі, про квитки і про їх вигідні ціни. Завжди бачу у цих рекламках, знаєш, що не відкриєш, повсюди одне й те саме. Зараз такі класні ціни, якась нова авіакомпанія щось ввела. Я тільки туди гуглю, дивлюся, там космічні ціни. Як зловити класний авіаквиток?
Ну, е, хочу розказати взагалі, що є таке поняття, як, наприклад, чартерні квитки і є квитки на регулярні рейси. А також регулярні рейси бувають звиклих авіакомпаній і звичайних, і е, компаній лоукостерів, на яких, звісно, продаються найдешевші квитки, але там є свої підводні каміння, тому що за все там треба платити. Треба заплатити за реєстрацію, якщо ти забув зробити це безкоштовно за, за добу до вильоту, за місце, яке ти хочеш обрати в літаку, а не рандомне місце, яке тобі назначить авіакомпанія, за валізу, якщо ти хочеш взяти з собою не тільки маленьку сумочку, а ще валізу, в якій буде щось більше, ніж тільки якісь дуже маленькі речі. Тож є такі лоукости, на яких можна купувати вигідно, дешево авіаквитки, але треба знати теж свої правила. На лоукости та на регулярні рейси зазвичай авіаквитки треба купувати якомога раніше до подорожі. А на чартерні рейси – це замовні рейси від туроператорів на сезон, наприклад, там на сезон літній туроператори ставлять чартерні рейси до Туреччини, до Греції, до інших країн. На такі рейси вигідніше купувати квитки перед вильотом, вони як гарячі авіаквитки продаються. Тож, і ще, до речі, хочу поділитися дуже класним сайтом, AirHint називається, airhint крапка com, на якому можна відслідковувати вдалість купівлі авіаквитка саме зараз. Тобто сайт показує, чи вигідний авіаквиток наразі, вигідно його купувати.
Угу. Порівнює ціни до, там, як воно по сезону, так?
Так. Так.
О, клас.
Чи е, треба почекати, які шанси, що е, зараз це той період, коли е, треба купувати цей квиток. Або треба почекати.
Я напишу обов'язково, як правильно, коректно цей сайт звучить, тому що це крутий лайфхак, щоб дійсно е, знати, чи це ціна адекватна, чи ні, взагалі по ринку в моменті, так?
Так. Так, і ще чек-, чи чекати зниження ціни, чи треба купувати вже зараз?
Клас. Тобто він навіть там може спрогнозувати?
Так, він прогнозує.
Вау! Оце класний лайфхак. Але ти сказала слово гарячі, і я така, дві асоціації. Гарячі пиріжки, а друга гарячі Подорожі. Гарячі путівочки – це було колись просто моє саме улюблене. Ну, років сім-десять назад я тільки по гарячим турам їздила, от в, наприклад, Туреччина, Єгипет, тільки так на море.
Так.
В останній момент, тому що мені просто і легко було зібратися. Е, тепер якийсь нонсенс. Такого нібито не існує. Причому більшість операторів українських кажуть, що ні-ні, такого вже немає, тепер навпаки, чим раніше ти купив, тим краща ціна. А ну давай, є ті гарячі путівки чи немає?
А, наразі є гарячі путівки, багато вильотів можемо запропонувати з міст Польщі. А, у польських операторів вони дійсно існують, але треба розуміти, що гарячі путівки бувають за один, два, три, ну максимум чотири дні до вильоту, і треба збиратися дуже швидко, дуже швидко приймати рішення, бо їх розбирають моментально. Коли знижується ціна, ми маємо таку систему, яка відслідковує цю ціну, що вона змінилася, і можемо повідомити тим, хто очікує такі гарячі тури. І а, дуже швидко треба приймати рішення, бо всі бачать цю ціну і можуть забронювати по о, цій найменшій ціні. Тому, е, на жаль, так, тому що розкупають всіх.
Ну, тобто вона недовго тримається, так? Там якісь такі...
Е, і багато турів зараз от на кінець травня, а ну, ми можемо казати, так? Про це?
Ну, ми в кінці травня зараз <laughs> знаходимося і записуємо, так.
Так, бо ще не почався такий спекотний сезон подорожі, він почнеться, як тільки закінчиться школа з червня, середини червня вже або кінця. І ще можна щось зловити, прям супер-супер гаряче.
Тобто, коли однією рукою в тебе в руці кава, до речі, давай пити, бо тут кава з корицею, це до грошей, до класних подорожей також.
Так. Так.
В тебе в одній руці кава, в другій ти дивишся наш підкаст, а ще однією рукою швидесенько, прямо зараз, бо це кінець травня, <laughs> швиденько шукаєш оці гарячі подорожі.
Так.
Добре, скажи, дуже багато людей взагалі думають, що подорож – це лише авіаквитки і готелі. І тому ігнорять інколи консультуватися з турагенцією або там, ну, не думають про це. Але часто мають випадки в подорожах. Що ще важливо, і я натякаю на страхування.
Так, я хочу зазначити, що багато людей просто е, не беруть до уваги, що страхування – це є важливою складовою е, безпечної подорожі вашої. Е, чому? Тому що е, коли ви маєте щось зі своїм здоров'ям там за кордоном, і вам треба звернутися у лікарню, то це коштує дуже великих грошей, бо медицина у всьому світі дуже дорога. А коли ви маєте страховий поліс, то ви застраховані, що всі ваші витрати на медицину, на медикаменти, на те, щоб вас прийме гарний лікар, зробить всі необхідні процедури, бере все на себе страхова, страхова компанія.
І тому е, я рекомендую зазвичай запитувати, чи входить страховий поліс у ваш тур, е, чи його треба оформити додатково. В багатьох туроператорах польських входить поліс страховий, але, на жаль, він не працює для українців. Е, Це треба перевіряти. Якщо такий поліс не буде працювати, я рекомендую довиписати його окремо. Це можна зробити, він не коштує дуже великих грошей, це десь один євро на одну людину на день перебування за кордоном. Приблизна вартість поліса залежить, там бувають знижки сімейні, залежить від того, в яку країну ви їдете, бо різні страхові покриття має страхова компанія на різні країни. Тож рекомендую їх виписувати, щоб просто особливо для тих, хто їде з дітьми. Бо діти – це дуже важливо дітей якось так забезпечити страхуванням, з дітьми постійно щось трапляється, і щоб не потрапити на ці кошти, на великі, на лікування дітей, краще виписати страховий поліс.
Інколи є і дорослі, з якими все трапляється, просто подорожувати треба не по ретро Меркурію.
Так. <laughs>
<laughs> До речі, ставалися у вас такі якісь випадки, що люди підганяли під астрологічні події подорожі?
Дуже часто, дуже часто ми чуємо постійно, що ой, зараз не можу, там, тому що там сказали, що договір не треба підписувати, зараз бронювати нічого не можемо, бо там Меркурій. Я вже почала сама прислухатися до того, там, добре, не буду підписувати договір, почекаємо трошки.
<laughs> Так, і власне покупка авіабілетів, важливо її робити за два тижні до ретро Меркурію. Якщо ви знаєте, що буде ретро Меркурій, навіть якщо ви летите кудись в ретро Меркурій, суть у тому, коли куплений квиток, тому що в астрології все відштовхується від задокументованої дати та часу.
Угу. А, ага, супер.
Ну і ще така цікава тема, до речі, про документи, бо дуже багато у кого вистрілюють такі речі, що ти кудись їдеш і трапляється щось, що документ виходить зі строку дії. От скажи максимально чітко, скільки треба до закінчення паспорту, аби вас пустили потім назад.
Так. А, дуже важливий момент, щоб теж подорожувати, ваша подорож не зірвалася, перевіряти свої документи і документи тих, з ким ви подорожуєте, дітей в особливості.
Інколи й дорослих.
І дорослих також.
Як подорожуєш з мужчинами, то теж треба їхні документи пильнувати.
Звісно, чоловіків особливо ретельно треба перевіряти документи. Тож, основне питання, що я хочу зазначити, це ваш паспорт має діяти ще шість місяців на момент закінчення подорожі, будь-якої подорожі. Це по багатьом країнам світу. Якщо ми кажемо по подорожам по території європейських країн, то достатньо мати ще три місяці дії паспорту закордонного на момент закінчення подорожі. Це основні правила подорожей. Але є навіть одна країна, яка впускає до себе з дією паспорта лише один місяць, це Мальдіви. Тож
Головне, щоб ти не поїхав потім назад, вже дія закінчиться, додому не пустять. Хоча на Мальдівах можна і залишитись.
так, так. Так, ну, зазвичай пускають, якщо маєте якусь постійну посвідку або тимчасову посвідку на проживання в іншій країні, то пустять, звісно.
Ну і, звичайно, скажу від себе, бо я теж у Польщі подорожую, але е, максимально ретельно до документів, аби вас впустили назад потім в Польщу не як транзитну країну, а як місце вашого проживання. Тому що всі документи, які посвідчують ваше право перебування в країні, мають бути з собою. Бажано і в онлайн, і в офлайн вигляді, <laughs> як я кажу.
Так.
Ем, насправді, мені видається, що є люди, які мають ем, так, таке бажання, і вони так ретельно підходять до бронювання, до всього цього самі навіть можуть зробити, а є ті, які приходять до туроператорів. І я, я по своєму досвіду так зафіналю наш подкаст, що більшість крутих менеджерів в туризмі, вони земних знаків зодіаку. Тобто це козиріг, телець або діва. І ти теж діва, і я діва.
Так. Співпадіння.
Не думаю. Тоді дякую за всім, хто переглянув, і за ваші лайки, бо я впевнена, що ви їх вже поставили.
Дякую.
Якщо ти теж хочеш стати героєм моєї рубрики «Кава з корицею», пиши мені в Телеграм, все в описі.